Фотовиставку її авторка Мирослава Липа назвала "Котики". На кожній світлині чоловік з бездомними котами чи собаками.
Я очень люблю котиков и собачек.
Я дуже люблю котиків та собачок, і оці два котика, вони мене розчулили.
Сергій Салівончик сфотографувався з кошеням.
Люблю тварин, тому з радістю погодився. Ми їздили, забирали цю тваринку, вона з нами там якісь ще 2 кілометри подорожувала, і ми на природі робили цю фотосесію. Деякий час ми зближались, тому що вона була агресивна, але потім все було добре. Ми ім'я не знали, ми їй дали своє ім'я Маша по ходу зйомки.
Гроші охочі допомогти бездомним тваринам лишають у скриньці.
Ідея виставки виникла з образу з такого сильного мужнього чоловіка, який може захищати слабких. Все-таки виставкою з благодійним збором коштів. Ну і не просто там на сьогоднішній день кошти зібрати, а все-таки привернути увагу, щоб в наші такі непрості часи все-таки не забувати про те, що проблема безхатніх тварин, вона існує. Чоловіків було шукати водночас і важко і ні, тому що хто хотів, ті одразу запропонували свою допомогу.
На виставці презентує 20 світлин.
Воно сподобалось мені тим, що фотомайстер передав усю енергію, любов тварини до людей, які з ними фотографуються.
У цьому притулку живуть тварини, які брали участь у фотосесії. Лілія Аксьонова тримає на руках кошеня, яке живе тут 5 місяців, а це воно на фотографії.
У травні місяці кошку з новонародженими кошенятами викинули на вулицю. Ну, ми підібрали їх і шукаємо домівку.
На фотовиставці є світлина цього фокстер'єра.
Ми знайшли його на вулиці в жахливому стані. Ну, у нього була травма нижньої щелепи, а також водянка. Ну, були проблеми з серцем. Довго лікували його. Ну, зараз все гаразд, вже здоров. А ще одне око у нього не бачить. Він вже у віці, йому близько 8 років.
За словами жінки, в притулку живуть 280 собак та 35 котів. Гроші на їх утримання дають благодійники. Нині збирають на будівництво вольєру та будок. Потрібно 50 тисяч гривень.
Зараз будуємо тут 8 нових вольєрів. У нас стоять старі будки, а ми замовили 20 нових будок.
Виставка працюватиме по 31 жовтня. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.